Забезпечте безперебійне живлення свого дому чи офісу, користуючись надійним джерелом аварійного живлення Armac HOME H шістсот п'ятдесят E L E D, яке доступно для покупки в Торба. Це джерело живлення забезпечує захист підключеного електрообладнання в разі раптового вимкнення електроенергії. Вбудований центральний процесор забезпечує комплексний захист обладнання шляхом автоматичного регулювання та стабілізації напруги в безпечному діапазоні. Він також регулює низьку або високу напругу, піки та падіння напруги, перевантаження джерела безперебійного живлення, а також захищає акумулятор від повного розряду. Д Б Ж Armac HOME H шістсот п'ятдесят E L E D автоматично включається після відновлення живлення від мережі і автоматично заряджається в режимі Standby. Крім того, програмне забезпечення PowerManager дозволяє віддалено моніторити стан Д Б Ж та його робоче середовище у режимі реального часу. Тиха робота цього джерела безперебійного живлення є ще однією його значною перевагою, оскільки можна вимкнути всі сигнальні звуки та працювати з комфортом. Для захисту від перенапруги телефонних ліній та комп'ютерних мереж Д Б Ж Armac HOME H шістсот п'ятдесят E L E D має двохпорти R J сорок п'ять. Крім того, ви можете використовувати U S B-порт для підвищення рівня контролю над пристроєм та його параметрами. Не вагайтеся і купуйте джерело безперебійного живлення Armac HOME H шістсот п'ятдесят E L E D в Торба для захисту свого електрообладнання у разі вимкнення електроенергії.